Під час обшуку господарства тридцятисемирічного місцевого жителя е, було виявлено та вилучено близько двох з половиною кілограмів сухої частково подрібненої е, речовини рослинного походження темно-зеленого кольору, яка за своїми зовнішніми ознаками нагадує наркотичний засіб канабіс, та близько двохсот літрів рідини темного кольору е, з специфічним е, запахом органічного розчинника і кухонний посуд з нашаруванням речовини темного кольору, який використовувався для приготування наркотичного засобу розчину опію. Е, На даний час відносно чоловіка відкрито кримінальне провадження за незаконне зберігання наркотичних засобів. Е, За скоєне йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Вилучено направлено на експертизу та проводиться досудове розслідування.
Скажіть, будь ласка, це все ваше?
Да.
А для чого?
Для употребления.
А для чого скільки?
Що курив, що для лечения ног.
Ви знали, що це предмети заборонені?
Знав.